Усім привіт! З вами Астротаролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, що було, що буде, чим серце заспокоїться. Що було, що буде, і чим серце заспокоїться. Як завжди, будемо добирати карти. Що було у вас? Фортуна повернулася в вашу сторону. Були переживання у вас. Всі обіди, трудності в вашому житті починають відходити. Вони були в вашому житті, і ви вже думали, був застій в вашому житті. Але доля повернулася в вашу сторону. Що буде? Буде в вашому житті прорив по всіх фронтах вашого життя, всі застої, тупіки, паузи вас будуть покидати. Також будуть зміни у ваших стосунках. До вас прийде кохання, наповнення вас світлою енергією, енергією кохання, натхнення, творчості. Ви будете себе почувати щасливою і гармонійною. Що не сподіваєтеся ви? Не сподіваєтеся ви, якісь втручання У ваші, у ваше життя, у ваших стосунках з королем кубків. Якісь люди захочуть вам ставити палки в колеса. Подивимося, чи їм то вдасться, чи ні. Король кубків буде проявлятися, але буде прориватися крізь ті перепони, які є у вас в стосунках. Багато перешкод, але будуть люди, які захочуть вам і йому пошкодити в ваших стосунках, чи їм то вийде, чи ні. На якийсь момент будуть перепони, і їм то не вийде. Він вас любить і признається у своїх почуттях до вас. А це все, що вони хочуть вам пошкодити в ваших стосунках, нічого не вийде в них. Ви отримаєте перемогу, і він в скорому часі проявиться. Крізь всі бар'єри, перепони, які є на шляху до вас. А ті всі люди, які вам заважають, що вони отримують. У них нічого не вийде, вийшла карта повішений. Їм то все зло повернеться. І щоб вони не робили, в них нічого не вийде. Нічого не вийде в них. Яка порада вам від карт? І тим серце вам ваше заспокоїться любов'ю вашого мужчини, того, кого ви любите, кого і він вас теж любить. Яка порада вам від карт?
Що все буде добре. Не падайте духом. Випала десятка пентаклів. Не падайте духом, не, не сумуйте, не зневіряйтеся. Я бачу, у вас опустилися вже руки, ви ні в що не вірите, вже думаєте, що у вас нічого не вийде. А карти підказують, вірте, ідіть, вірте в те, що буде все добре. І вас чекає радість, щастя, взаємне кохання, створення сім'ї. Хай буде так. А тепер подивимося порада вам від вищих сил. На що треба звернути увагу? На що вам треба звернути увагу? Ну, я кажу, звернути увагу, не, не боріться самі з собою, у вас тут внутрішня боротьба. Відкиньте всі свої внутрішні емоції, внутрішні страхи, обіди, навіть якусь невпевненість, нерішучість, сумніви. Тому що вони вам будуть заважати в житті. Так, вам створюють перепони, розчарування, печаль. Це все вам заважає у стабільності. Бачите? Як ви перестанете боротися з собою, як ви перестанете печалитися, як ви перестанете обіжатися, все, що було у вас у стосунках з вашим коханим, і всі, хто вас обідив, вони всі свої понесуть відплату за вас. А ви це все, внутрішній той душевний неспокій, ви відпускаєте, очищаєте свою душу від того непотребу. І тоді до вас прийде стабільність. От ви імператриця, надійтеся тільки на самі себе. Займіться собою, своїми справами. Ідіть вперед, займайтеся своєю діяльністю.
Вдосконалюйте її. І тоді вас чекає розквіт, роз, розкіш, признання, успіх у житті, плодороддя. Але надіятися вам треба зараз тільки на самі себе. Не розказуйте нікому про свої плани. Для чого? Ти ще їдеш, далі буде. <laughs> Так. Тому що кожне щастя любить тишину і успіхи в житті. А які попередження вам від вищих сил? Що вони хочуть вас попередити? Вам поради. А ми подивимося, які попередження для вас від вищих сил. Які попередження? Не вияснюйте, може бути вияснення стосунків. Дві карти вийшло. Не боріться з собою, не розказуйте нікому свої тайни, тому що це приведе до нарушення вашого щастя. Ні з ким не конфліктуйте, а воно може бути вияснення стосунків з королевою кубків. Ну, може вам пошкодити. Тримайтеся від неї подальше. Вона захоче з вами зустрітися, можливо. Та людина, можливо, є і спілкується з вами по роботі. Вона захоче вам пошкодити. Будьте на відстані з нею, не вступайте ніякі конфлікти, хоча вона захоче вас затягнути в той конфлікт.
Так, але ви те все відсічете. Відсікайте. От вам попередження, якщо ви будете входити в конфлікти, то то вам принесе шкоду. Принесе шкоду. І пошкодить вашому фінансовому каналу. А ви то все відсікайте від себе. Так, бо інакше воно затягне вас у місяць. Ви будете, якщо ви вона хоче спровокувати з вами конфлікт. Якщо ви на то поведетеся, то вам попередження від вищих сил. Якщо ви на це поведетеся, то буде вам шкодити і вашому фінансовому каналу. І це може привести до магічних впливів її. Тримайтеся, це по роботі. Тримайтеся на відстані. Ну, правильно, вісім кубків говорить. Відходьте від того. Відходьте. Не йдіть ні ніякі зділки, домовленості по роботі поки що. Та відсікайте це все. І тоді буде добре вам. Та і тоді буде у вас все добре, благополуччя. Вона не зможе вам нашкодити вашому фінансовому каналу. Ви просто за... <laughs> підказують, попереджують карти, що краще вам закрити з нею стосунки. Це може бути людина, ваша конкурентка. Закрийте стосунки з нею, нічого з нею не маєте, тримайте її на витягнутій руці від себе подалі. Тому що вона захоче ще вас Вам нашкодити. Тобто, але перше спровокувати з вами конфлікт. Ось такий таро розклад. Всіх вам благ. До нових зустрічей!